Доброго здоров'я, добірне товариство. Мене звати Христина Давидчак, і сьогоднішній випуск гастрономічної програми «Макітра смаку» на Радіо Миколаїв спільно з Радіо Розділля ми записуємо у Миколаївському музеї імені Уляни Кравченко та Миколи Устияновича в товаристві шляхетних жінок пані Марії Ганич, власне, господині цього закладу, пані Марії Рогулі, депутатки Стрийської районної ради, Софії Міджак, директорки Миколаївського історико-краєзнавчого музею і креативної Наталки Мухи, бібліотекарки Миколаївської міської публічної бібліотеки. І сьогодні, напередодні Різдвяних свят, коли в повітрі уже відчутно отой чародійний дух Різдва, здається, сам пан Біг велів мовити про кутю. У кожній сім'ї, у кожному регіоні по-різному готують цю сакральну, унікальну страву. Хтось додає більше меду, хтось додає більше узвару, хтось модернізує її на сучасний лад, додаючи якихось новомодних заморських сухофруктів. А як же ж готуватимуть наші господинки сьогоднішню кутю? В чому її особливість, як вона називатиметься і, власне, чим вона буде присмачена в такій нашій атмосферній сьогоднішній історії, так, і якими автентичними музиками, якими художніми примівками, якими історичними оповідками, про все це у сьогоднішньому нашому етері. Отож, ми зараз з пані Марією підійшли до, так би мовити, витоків цього процесу приготування куті, а власне процесу приготування того зерна, так? Пані Марія, ви зараз знаходитесь на ступі і розповідайте, що ви будете робити.
Стоячи на цій ступі, я пригадую своє дитинство, бо завжди мама заставляла нас, дітей, тому що вона була дуже зайнята іншими справами, а ми, діти, допомагали підготовці до Різдва.
Так.
Адже ж завжди казала нам: діти, ідете до Івасика, це така родина, так називали до Івасика, йдете впихати нам овес на кутю.
Угу. На кутю.
І діти брали цей овес, і ми йшли працювати на ступі, овес засипався
Угу.
в ту ямку, будемо так казати, отвір такий, так, і ми працювали.
В той отвір такий, так.
От, праця ступи ось така. І треба було, важко було важко, бо треба було товкти до того часу, поки це лушпиння від ячменю не відійшло.
Важко вам було, дітям? Угу. Угу.
Кожен раз треба було перемішати, і отак ногою треба було рухати оцей такий, як би мовити, ну, якби гойдалка, подібна щось таке до гойдалки теперішньої, так?
Зрозуміло, так. Зрозуміло.
Ось.
Ну, насправді це дуже традиційно.
Пізніше, значить, ми забирали цей ячмінь, забирали, висипали в миску, з миски в решето, просіювалося, лушпиння це відходило, вже воно було чисте зерно, і вже воно було готове
Так, так. І воно просіювалось, і вже виходило чисте зернятко. Зрозуміло, зрозуміло. Дуже цікаво, дуже цікаво.
до подальшого приготування.
У вас в музеї, власне, зберігається така ступа, дуже добре.
Зберігається така автентична ступа, їх вже тепер немає, ними не користуються. Це є автентика, це є автентика.
Зрозуміло. Добре. Отож, перед процесом приготування опільської куті, тому що сьогодні ми, власне, такий різновид куті готуватимемо, цікаво було б дізнатися від цих чарівних пань, пані Марії Ганич, директорки Миколаївського музею, Уляни Кравченко та Миколи Устияновича і пані Марії Рогулі, голови громадської організації «Опілля».
Про історичні витоки, так, цієї сакраментальної, сакральної страви, в чому її особливість, чим вона відрізняється від інших різновидів куті і, ну, власне, в чому її родзинка? Ну, і взагалі, чи додають до неї родзинки?
Опільська кутя відрізняється від інших різновидів куті тим, що до цієї куті додають сушені вишні. Ну, звичайно, хто не має сушених вишень, може і такі в'ялені, інші, та.
Угу. В'ялені, так.
Отже ж, вишні, так. Ми вже підготували ячмінь на ступі, ми його повпихали, ячмінь у нас готовий.
Так. Так.
Ну, тепер ми будемо його замочувати.
Так.
Він буде стояти можна на нічку, можна на кілька годин. Він набухає, набирає вологості. Тоді треба його відварити десь приблизно годину часу.
Так.
І вже до того охолоджуємо ячмінь. І вже після цього ми додаємо маку багато, додаємо цукор, додаємо мед і додаємо горіхи і вишні.
Так.
Додаємо. Все це перемішуємо, пробуємо на смак.
Тобто родзинок як таких в цій рецептурі немає.
Родзинок в тій рецептурі не додається. Тут, власне, смак вишні, бо вишня дає кислинку, вона якраз пом'якшує ту солодкість того меду.
Угу. Угу, угу, угу.
Ось така є різниця в цьому.
Марія Миколаївно, чи можете ви пригадати, коли ви вперше зустрілися з такою рецептурою? Бо, погодьтеся, зазвичай більшість українців готують кутю з пшениці, не з ячменю, так? Чому, власне, саме ячмінь і звідки така рецептура пішла?
Україна була історично поділена історичними землями.
Так,
Ми знаємо по областях, а раніше було Поділля, Полісся, Гуцульщина, Бойківщина, а ми Опілля.
так, так,
І ми зараз той Миколаївщина, Жидачівщина, Ходорівщина, Стрийщина війшла в частину якраз тої землі Опілля. І землі Опілля історично були дуже багатими і сприятливими якраз для ячменю, для вирощування і для господарських цілей, і для промислових цілей, тому що територія була зв'язана торговельними шляхами.
так, так.
І ячмінь використовували як солод для пивоварних заводів на тих маленьких містечках, де мали магдебурзьке право.
Угу. Зрозуміло.
І вишня, чому вишня основний інгредієнт цієї опільської куті в тому, що як і вся Україна, давайте згадаємо, це наші
Так. Це.
Садок вишневий коло хати,
багаті садові хати, або ой у вишневому садочку ми зустрічались там, в вишневому саду ми
Так. Так, це символ і дівочої краси.
хрущі над вишнями гудуть.
зустрічались.
Та.
Оці пісні, народна творчість якраз оспівана. І це основний інгредієнт кураги не було. Будемо казати, ізюм ніхто не знав, а оце сушили вишню, як і сливу, але вишню подавали.
Так, так, так.
І ячмінь як солод нейтралізували і давали це солодкий, а це кислинка.
Так.
І особливий баланс, і особливий смак у цієї куті.
Баланс смаку він говорить.
І тому ми традиційно привикли до куті такої з пшениці.
З пшениці, так.
Дитинство наше пройшло у наших батьків, але опільська кутя відрізняється і її варто. І ми запрошуємо попробувати наших миколаївчан, опільчан, які живуть, і готувати на святвечір оцю опільську кутю.
Гаразд, з історією ми зрозуміли, так, в чому унікальність цієї опільської куті, але перебуваючи в цьому атмосферному приміщенні, я просто не можу не звернути увагу на цю дуже автентичну скатертину. Тепер, ви знаєте, навіть не повертається язик сказати скатертина, бо насправді це обрус.
Ми у
І я собі можу уявити, наскільки велику колосальну цінність він має. Ну і макітра, наша програма називається «Макітра смаку». Такої макітри в нас в записах, мабуть, не було і ще не буде, так? Розкажіть, будь ласка, пані Марія, про ці такі автентичні речі.
Ну, цей обрус, бачите, тепер кажуть скатертина, раніше не вживали такого слова, як скатертина, це був обрус.
Так, так.
Обрус, який вишиваний на домотканому ляному полотні. Він вишивався вручну, і вишиванка є дуже давня, і сам обрус є десь 30-х років.
Так.
30-х років.
Тут такі кольори розмаїті, незвичні для...
Це,
Оце є опільські кольори.
Це опільські
Щоб ви так,
так, бачите, сама давня українська вишиванка, досліджувала це Марія Чумарна, львівська письменниця, і в самій давній вишиванці мало бути 7 кольорів.
кольори. Так. Так.
7 кольорів.
7 кольорів.
І обов'язково фіолетовий мав бути колір.
Угу. Казали бурачковий, так, на нього.
Обов'язково бурачковий, так.
Угу.
Ось тут, власне, оті всі кольори є. Це є дуже давня, автентична річ. І
Звідки ви її, хто вам її передав? Звідки ви її придбали?
Нам передала, по-миколаївськи казали, пані докторова Стасів.
Так.
Вона була дочкою священника, а чоловік її був знаний миколаївський лікар, доктор Дмитро Стасів.
Угу, угу.
Оце, власне, її особиста річ.
Так. Тобто, я правильно розумію, регіонально, локально вона звідси, з цих країв.
Звідси Миколаївська, Миколаєві вишивана, бо в 1930 році вони одружилися, і з 30-го року вони проживали тут у Миколаєві, тобто замешкали.
Ну, направду, це дуже цінна річ, дуже-дуже унікальна.
Та, дуже цінна річ. Та, а макітра, візьмемо макітру.
А макітра, пані Марія?
Це наш давній, оскільки миколаївчани займалися гончарством, їхнє основне ремесло це було гончарство, виготовляли різні побутові речі.
Так.
Це макітри, горшки, підставочки, світильники, тарілочки, все, все.
Зрозуміло, зрозуміло.
Це є миколаївський гончарний посуд давній, бачите, чорна сірої глини.
Це якого року приблизно?
Десь приблизно 1920-1930 роки.
Угу.
Таких макітрів тепер і близько немає.
Зрозуміло.
Але продовжувачем гончарства в нас була Ганна Степанівна Драголюк, яка продовжувала виготовляти гончарні речі.
Зрозуміло.
Так, ось, власне, ми теж маємо її посуду, це її виробництво з гончарного нашого.
Це вже сучасна інтерпретація, я так розумію.
Це вже сучасна інтерпретація, але це теж є відповідний процес.
Угу.
Ця посуда замочувалася в молоці, там температура, своя специфіка.
Зрозуміло, там є своя специфіка. Гаразд.
Це теж дуже давній горшок у нас, ось з 30-х років.
Це на узвар можна використовували?
Це можна на узвар, але зазвичай тут тримали молоко.
Так. Угу.
Молоко тут проціджували, і воно, чому саме в таких горшочках?
Зрозуміло.
Бо дуже було зручно сметану збирати зверха.
Так.
Ось. І бачите, тут ще є дріт отих майстрів, які, значить, підкріплювали ці предмети глиняні, задля того, щоб вони не розбивалися.
Воно там собі. Угу.
Бачите, тут дріт є на макітрі, і тих майстрів називали дротарями.
Щоб вони міцності набирали купно. Угу.
І, власне, наш Микола Устиянович, наш місцевий письменник і священник, мав псевдонім Дротар.
Так. Угу.
Ось така історія.
Цікаво. Добре.
Тобто так.
Кутя починає чисто, як життя.
Отож, дорогі друзі, отак плавно ми переходимо від нашої теоретичної частини до практичної, для того, аби безпосередньо, поетапно, покроково дізнатися, як же ж готувати цю сакральну страву опільську кутю. І про це нам розповість молода господинька Софія Міджак, директорка історико-краєзнавчого музею Миколаєва, яка вже приготувала собі відповідний набір інгредієнтів, так, і зараз нам в особливій манері буде розповідати сам процес.
Слава Ісусу Христу, шановне товариство! Дуже так знаково, що сьогодні приготування куті Опілля мені Марія Михайлівна довірила сорочку Уляни Кравченко 1920 року, що додає такої ще атмосфери. І розпочнемо приготування нашої куті. Кутя починається з води, чистої, як помисли наші, у воді життя, у зерні пам'ять. Тож кутю промиваємо тричі,
Щоб очистити і землю,
щоб очистити і землю, і душу.
і душу.
А зараз йдемо готувати зерня. Вариться кутя поволі, як вариться добро в людських серцях, не поспішаючи, бо кожне зернятко має свій час. Дай Боже, щоб все вдалося. За основу беремо ячмінь, мед на згоду, мак на сон спокійний, горіхи на продовження роду.
Так готували наші праматері. Так готуємо і ми. А ще в'ялену вишню. Бо в кожній ягоді згадка про літо й тепло, що гріло ниву. Ягода додає барви радості, щоб і серед зими серце відчувало тепло. За традицією, кутю опілля роблять рідкою, додаючи узвар. В кожній ложці куті молитва за тих, хто поряд, за тих, хто дивиться з неба, за мир у домі, за хліб на столі, за світло, що не згасає. Тож нехай ця кутя буде на добро, на злагоду в родині, на благословення всім людям. Христос ся рождає!